Я прийшла воювати за свого хресного. Титани!
Це найбільш представницький турнір. Шість команд, понад п'ятдесят учасників. І я думаю, що інші області, інші міста будуть рівнятися до цього проекту, а нам, в свою чергу, потрібно буде вдосконалюватися.
Команда Invictus Games створена з учасників, які з різних міст України. Ми ставили собі саме головне завдання – це отримати задоволення і трошки конкурентний такий зміст внести в ці змагання, побачити побратимів.
Для нас була як вилазка з ребцентру, тому що потрібні нові емоції, нові такі якісь враження для того, щоб не застаюватись на одному місці.
Той драйв, котрий ви тут побачите, ту незламність хлопців, котрі після поранень, після ампутацій тут змагаються і сильно змагаються. Ви бачите, які клінчі, ви бачите гарні влучання в кільце. Це надихає інвестувати більше в цей напрямок і щоб дійсно на Львівщині створити безбар'єрне суспільство, суспільство рівних можливостей для всіх мешканців Львівщини.
Ми один одного підтримували, тому що знаємо вже давно, спілкуємося, не на одних змаганнях зустрічалися. Тому такі зустрічі, змагання дуже класно, позитивно впливають на взагалі фізичний стан, психологічний стан.
Нам дуже тут сподобалось. Ми залюбки приїдемо ще к вам у Львов, у гості на змагання.
Хочемо, щоб кубок став традиційним. Мета – популяризувати адаптивний баскетбол. Користуючись нагодою, запрошую до нас на відкриті тренування.
Цей турнір є частиною екосистеми Ліга Нескорених, реабілітація наших ветеранів військових через спорт. І, власне, цього року ми ним розпочинаємо наш новий сезон, уже третій, який обіцяє бути насичений. Буде велика кількість заходів спортивних, соціальних. Просимо долучатися, слідкувати і, звісно, знову ж таки, закликаємо партнерів для співпраці.